Доброго ранку, доброго дня! Вітаємось ми, вітаю вас я. Діти, сьогодні до мене завітала у гості лялька Оленка.
Вітаю вас, малята! Я хочу піти на прогулянку. Допоможіть мені, будь ласка, одягнутися.
Який же одяг знадобиться ляльці, щоб піти на прогулянку? Зараз вже стало холодно. Що ж нам знадобиться? Так, нам знадобиться куртка, штанці, светр, шкарпетки, чоботи, шапка, шарф та рукавички. Скажіть, будь ласка, діти, а що ж потрібно одягти спочатку? Светр чи куртку? Правильно, светр одягаємо. Так, а що потрібно одягти спочатку? Шкарпетки чи штанці? Ну, звісно, шкарпетки. А тепер штанці. Так, що ж ми будемо одягати далі? Так, одягнемо куртку. А тепер взуємо чоботи. Що у нас ще лишилося? Шапка, шарф та рукавички. Що одягнемо спочатку? Шапку та шарф. Рукавички одягаємо останніми.
Дякую вам за допомогу.
Ось і готова наша лялька для прогулянки. А зараз, діти, послухайте, будь ласка, віршик про черевички. От недобрі черевички завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі. Хлюп та хлюп і вже брудні. Горе мамі і мені. Як ви гадаєте, чи можна ходити по калюжах та бруду?
Так, це весело.
А ви як гадаєте, діти? Що стане з черевичками, якщо будемо ходити по калюжах та бруду? Так, вони стануть брудні. І можна забруднити не тільки взуття, а ще й одяг.
Треба бути охайними і слідкувати за своїм взуттям та одягом. Ну, тепер, Оленко, ти знаєш, як бути охайною на прогулянці і одягнена до прогулянки. Ну що ж, малята, ви запам'ятали, як бути охайними?
Так.
А ми з Оленкою разом йдемо на прогулянку.
До побачення.
Бувайте!